До Ісуса приводили кривих, калік, сліпих, німих і чимало інших, і клали йому до ніг, і Він ісціляв їх. Ми вже не один раз розглядали, що то значить зцілення, повернення до цілісності. Людина, коли має якусь ваду в хворобі, в тілесному якийсь недостаток, вона є нецілісна. Я завжди так стараюся з чимось то поєднувати, щоб було зрозуміло, що то значить нецілісна. Ну, можемо взяти собі сучасний телефон, так? І якщо він все працює в ньому, він якби цілий. А коли в ньому не працює Bluetooth або Wi-Fi, або ще щось, він вже не цілий, він вже нецілісний. Щоб він був цілісний, треба щось замінити. Це треба нести до майстра. У людині так не можеш зробити, не можеш поміняти печінку, чи серце, чи ноги, чи руки, чи очі. Але Господь Бог <clears throat> нам хоче підказати і показати, що цілісність душевна, вона є дуже сильно зв'язана з цілісністю фізичною, з фізичною. Коли приходить вада зору, чи там глухий, чи там ще щось, чи не можеш ходити, воно приходить перший раз від душевної пустоти і потім відбивається на тілі. Знаєте таку фразу, <clears throat> що в здоровому тілі здоровий дух. Але воно мало би бути трохи наоборот. Як здоровий дух, то здорове тіло. Бо все починається із того, наскільки наша душа є цілісна. І часом є такі речі, які ми не можемо заповнити. Ми не можемо все знати. Ми не можемо все запам'ятати. Ми не можемо в чомусь конкретно, в якихось конкретних речах мати конкретні знання. Тому Господь Бог дав нам таке лікарство, навіть не лікарство, а таку можливість, щоб ми могли заповнити свої пустоти, заповнити їх вірою. Вірою в ту досконалість, яка завжди є повна і не може бути нецілісною. Бог не може бути нецілісним. Бо якщо розібратися, що Бог є, скажімо, що Він всюди є і всім управляє, Він є такий великий і досконалий, що якщо б якийсь кусок звідкись забрати, то нема місця, де його поставити, аби він не був цілий.
Він є цілісний, досконалий, абсолютний. Не можеш нічого забрати, щоб він став нецілісним. І людина – це творіння Боже. Бог нас створив на свій образ і подобу, дав нам розум і волю. І хоче, щоб людина, як його творіння, принесла йому оті дари, що може принести людина. Ви скажете: Господи Боже, як я можу тобі досконалому, абсолютному, все маючому, все знаючому, всесильному щось принести? Іменно тому Господь Бог створив людину, щоб в людині довершити свою всемогутність. Людина може то, що не може Господь Бог. Ви скажете, то як? Іменно через те, щоб довершити в собі свою досконалість, була створена людина. Що не може Господь Бог, а людина може? Грішити і каятися. Бог не може ні грішити, ні каятися. І іменно в людині довершується Божий абсолют. Тому ми такі цінні для Бога, значущі, бо ми є невід'ємна частина Його цілісності і всемогутності. Іменно в цім комплексі грішити і каятися. Бо іменно ця наша недосконалість дає Богові можливість побачити усі ті ситуації, які би він сам ніколи не побачив. Бог не може діяти нераціонально. Бога все абсолютно і ідеально. І іменно через нашу недосконалість, через нашу гріховність, як би це дивно не звучало, Бог довершує своїм творінням себе у своїй досконалості. Іменно в людині Бог довершує свою всемогутність, і іменно в людині довершує всі можливі речі, що людина може зробити. І якщо вони є недосконалі, їх виправити, бо тому що дав нам не тільки волю, але і розум, раціоне.
Раціоне – це розум, це здатність мислити, здатність мислити конструктивно. Людина, коли є підпорчена, вона є деструктивна, вона ламає, вона порушує цілісність. І через нашу невіру, через нашу некомпетентність, через наші незнання ми дуже багато робимо помилок і робимо шкоди собі і ближньому. Але Господь Бог нас самих не лишив. Він каже: я самих вас не лишу. Я дам вам Духа Святого, який буде з вами завжди, який все наповняє, всюди єси. Дух, який дає, відновлює і заповнює оті порожнечі наші, в наших знаннях, і через совість, що є голосом Божим, промовляє до нас. І кожна людина чує той голос совісті і розуміє, що людина має зробити, що є добре, що є зле. Як би ми описали людей безсовісних? Як їх описати? Як дати їм визначення? То є слуги диявола, які повністю втратили голос Божий, які абсолютно не чують Бога. Люди безсовісні – це є слуги диявола, це є послідовники диявола, це є ті, через кого диявол порушує нашу цілісність. Діаболос – це дієприкметник, який в перекладі із грецької означає роз'єднуючий. Роз'єднуючий. І коли я чую в сім'ї щось там не сходиться, ми не можемо жити разом, диявол заліз туди, бо він вас роз'єднує. І коли ви сваритеся з сусідом, неважно за що, чи за межу, чи за що хочете можете сваритися, навіть за образи, у кого краще. Туди заліз диявол, бо він роз'єднує, він порушує цілісність. Диявол – це протилежність Бога.
І коли ми приходимо до Господа і кажемо: "Господи Боже, ісціли мене, бо немічний я". Господь Бог якраз оті тріщини, оті всі розділи, що розділив диявол, заповнює собою, заповнює Духом Святим, заповнює Божою благодаттю, Божою ласкою, і ми стаємо цілісними. І коли людина цілісна, її